Біфрен, заспокойся і працюй. Разом переможемо.
Високий, спортивний, ще й тварин любить. Завидний наречений, сказав би я про Олексія Суровцева, якби не одне але. Далі шокуюча новина для фанаток актора. Льоша відновив свої стосунки з другою дружиною і вперше говорить про це у ЖВЛ. Як же так сталося? Ми поїхали поговорити про особисте у досить незвичне місце – притулок для тварин в Ірпені, який Олексій створив власноруч. Словом, новин у нього чимало, і зараз ви їх всі дізнаєтеся.
Абсолютний краш для українок та бородата котомамця для українських котиків. Актор Олексій Суровцев врятував не одну сотню тварин в Ірпені, коли місто потерпало від ворожих обстрілів.
Максимальна кількість тварин за одну добу була тридцять три.
Нині актор продовжує піклуватися про маленьке життя.
Тож тут будуть, буде такий котячий рай.
Але для ЖВЛ знайшов час поговорити і про особисте.
Вже я не холостий.
Готові до подробиць? Вони далі у ЖВЛ. В актора Олексія Суровцева нині знову багатогодинні робочі зміни. Щоправда, проводить він їх не на знімальному майданчику, а за ремонтом. Отак протягом кількох тижнів власними руками Олексій втілював у життя свою давню мрію.
Притулок для котів. Але тут буде не тільки притулок, але буде і готель для котів. Тож тут будуть, буде такий котячий рай.
А зовсім нещодавно котячий рай прийняв своїх перших постояльців. Поки в Олексія немає помічників, він, як і годиться господареві котячого раю, доглядає за ними самотужки. Котячий рай має цілком реальну адресу і розташований в місті героєві Ірпені.
Я довго шукав приміщення і нічого не міг знайти. І випадково я дізнався, що тут виїхав магазин і вільне приміщення. Так пощастило, що я прямо живу в цьому будинку.
Іронія долі: цю квартиру в Ірпені Олексій придбав всього за два місяці до повномасштабної війни.
Я не знаю, що це зрілість, старість. <laughs> Мені дуже захотілося е, спокою, і тут я його отримав.
Той довгоочікуваний спокій Олексій, як і вся країна, втратив двадцять четвертого лютого. Черговий невдалий жарт від долі, звістку про повномасштабне вторгнення актор отримав під час відпустки.
І я їду на Буковель двадцять другого числа. І двадцять четвертого я дізнаюсь, що Почалася війна. Перше, про що я подумав, тут залишились мої коти.
За якусь годину роздумів Олексій уже знав, він їде додому, щоб стати на захист своєї домівки.
Я читав новини мого житлового комплексу, і там було дуже багато жінок, які просили принести води, облаштувати бомбосховище. Просто нема кому було це зробити. Я подумав, що я здоровий, дорослий чоловік, я стовідсотково можу бути чимось полізним.
Зійшовши з потяга, Олексій подався записуватися у тероборону, куди вже були довжелезні черги.
Знайшов людину, знайому, а щоб не записали, але він сказав, що, друже, ну ти просто зараз будеш не потрібний, тому що людей дуже багато, не вистачає амуніції, не вистачає зброї.
Тоді Олексій зрозумів, він дуже потрібен у тепер уже рідному Ірпені, для якого ворог не шкодував ударів.
І ми почали займатися евакуацією людей з нашого житлового комплексу, потім інших людей. Потім підривають Романівський міст. Ми почали робити оцю переправу, оці дошки, які, да, от всім відома фотка, там, де багато людей під мостом. Це вони чекають черги, тому що прохід, який ми зробили, він був просто з дошок, з таких зроблений, і досить вузький.
А за кілька днів, що минули мов у тумані, Олексій дізнався, його допомоги потребує ще дехто.
Випадково прочитав у телеграм-каналі, що а, при евакуації у кузові машини вантажної, чемодані закритому, забули кота. Чотири дні він там просидів. Я не знайшов ту машину. Відчиняю, там кіт сидить. Я його забрав, погодував, передав власниці.
Історію врятованого чотирилапого Олексій розказав своїм підписникам.
Люди, не бросайте, пожалуйста, своих животных, я вас очень прошу.
У мене на, на наступний день вже було, не знаю, декілька десятків замовлень врятувати тварину.
Відтоді з дня у день, попри напружену ситуацію в Ірпені, Олексій рятував чотирилапих.
Максимальна кількість тварин за одну добу була тридцять три. Коли ще тут були військові дії активні, було десь триста тварин, яких я врятував. Зараз я не знаю скільки.
Ну кто тут у меня красавчики, а? Не бойся.
Бородата котомамця, так тепер у мережі знають Олексія, зізнається, попри стільки врятованих маленьких життів, деякі історії назавжди залишаться і в серці, і в пам'яті.
Жінка просила мене врятувати кота Тімочку дуже багато разів. Я не міг ніяк туди потрапити. І одного разу я йшов, потрапив під потужні обстріли, довелося ховатись. І я вирішив, що я до нього попаду. І я попадаю, я піднімаюся на поверх, дивлюся, а квартира, яка мені потрібна, просто вщент.
Я так, такий стою на цих розвалинах, і з-під е, якихось уламків вил- вилазить ця Тімочка, такий мррр, знаєш, це, це просто диво.
Ті свої дива Олексій не вважає ані героїзмом, ані чимось надзвичайним. І щиро додає, хіба можна інакше?
Зараз я навіть дивлюся свої відео, і мені <laughs> страшно. Ну, реально, да. Тоді не було страшно. Тоді було таке, не знаю, відчуття, що я не загину. От.
Ними зараз не керує страх. Навпаки, Олексій вірить у майбутнє, зокрема і у професійне, яке нині зійшло на нівець.
Хочеться вже а, трохи творчості. Хочеться, знаєш, зіграти щось, хочеться життя зіграти, реально життя. Не ось це супергеройство, там, не знаю, таке, війну не хочеться. <laughs> Хочеться життя, хочеться кохання.
Та в житті грати кохання красеневі не доводиться. дві тисячі двадцять першого актор розірвав стосунки зі своєю дівчиною, спортсменкою Анною, і місце володарки його серця було вакантним. Та нині краш українок зізнається, справи на любовному фронті у нього геть змінилися.
Е, вже я не холостий. Скажімо так, ні, я холостий офіційно, але в мене кохання.
Це кохання для чоловіка аж надто особливе.
Я повернувся до дружини, до Ксенії. Так. <laughs> І ми зараз разом. Це є та людина, з якою я хочу зустріти старість.
Десятикратна чемпіонка України з еротичного танцю і просто красуня Ксенія – друга дружина Олексія. Період, коли після дванадцяти років шлюбу вони розлучилися, Олексій вважав одним з найтяжчих у житті. Нині ж каже про нього так.
Це розлучення, воно нам дуже потрібно було, бо вона змінилася, я дуже змінився. І я просто відчув, що я хочу бути з нею.
Тепер в актора кожен день щасливий, адже поруч палко кохана жінка і нарешті втілена в життя мрія про притулок для кішечок. Як за таке й не бути вдячним?
Не перестаю дякувати життю взагалі за те, що я тут, я живий. Так війна, так погано, біль, страх. Але я впевнений, що ми це все здолаємо і попереду буде тільки, тільки найкраще.